Я зараз пригадую кінець лютого, початок березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли на опалених вогнем вулицях Києва не можна було знайти жодного міліціонера у формі. Вони банально ховались від людей, які захистили своє право жити в вільній, незалежній, демократичній європейській країні. Стара, деформована правоохоронна система породжувала не тільки жорстокість і страх, не тільки безпорадність в критичних ситуаціях, але дуже небезпечно то, що вона породжувала зраду. І першими, хто зрадив Україну зі зброєю в руках, перейшов на бік агресора, були міліціонери Кримського і Севастопольського «Беркуту». Багато зрадників і перевертнів в погонах були на Сході і в інших регіонах нашої країни. І тому після Революції Гідності перші підрозділи, які створило Міністерство внутрішніх справ в найбільш небезпечних історичних умовах, в яких знаходилась наша країна, були добровольчі батальйони, які разом з Збройними силами та Національною гвардією першими зустріли і зупинили ворога.